Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз у нас не епічний бій, а бобровий рай. <laughs> Ну, правда, він ще не рай. Третя серія сезону про бобриків, які он довже сидять і гріються, і чекають, коли ж ми їм будемо щось робити. Які в нас були до того моменти. Ну, ми зробили нашу першу греблю і вже, до речі, переживаємо ту засуху, яка могла для нас бути досить неприємною, так як у нас є запаси води, то нема проблем. Ну, є насправді зараз і до них. У нас вже буде картопелька рости, і в цілому будемо ми далі розвиватись. Єдине, що до дерев, яких ми до наших лісів ще достатньо довго чекати, і так як не тече вода, в нас є проблема з енергією. Ми її вирішили через отакий от механізм, через бігову доріжку в формі колеса, поки бобрик бігає, тут є енергія. Тож хочеться вирішити повністю цю проблему і в цілому потім сюди переносити зону індустрії. Для цього нам треба дерева всякі скрізь повирубувати. Ну і коли в нас з'являться дошки з лісопилки, наші бобрики домонтують нам другий поверх. Другий поверх, і ми підемо сюди нагору. Так, один безробітний у нас є, ми його в робітники-носильники. І так як вже в нас пішла картопелька, вона почала рости, нам треба таку штучку, як гріль. Гріль, ну, сам розумієш, що буде відбуватись, ця картопелька буде смажитись. Я думаю, що от з цієї сторони воно буде файно розмістити їх. Може навіть кілька, бо тут стало. О, так взагалі буде чудово. Ми на майбутнє законсервуємо один. Коли нам буде в ньому потреба, ми його побудуємо і запустимо, а поки що хай смажать. Також у нас тут будуть дерева. О, до речі, тут треба їх оновити. І, як я вже казав в попередніх випусках, я хочу ще одну додаткову греблю отут забабахати разом зі шлюзами і взагалі потім підняти тут рівень води аж на дві клітинки. Щоб вода отак з річки сюди почала тікати, і ми тут загатим. Також, коротше, нам треба дуже багато лісу. Прям дуже багато лісу. І в цілому, коли в нас вже з'явився шлях на цю сторону, треба їм користатися. Я поки що так зроблю. У нас тут непогано, непогано по розміщенню. Ми ще сюди можемо лісника одного забемхати, який буде нам будувати, точніше будувати, <laughs> який нам буде висаджувати ще купу лісу, бо прям лісу треба. Якщо ти ще не зрозумів, не в'їхав в цю гру, то я тобі підскажу, що купа лісу тут треба, бо все з нього будується, а потім він ще і спалюється. От така біда малята, того його тут треба просто бімба скільки. Просто бімба скільки треба.
Почекаємо, почекаємо. О, вже дивись, платформи добудувались. Другий поверх в нас вже є. І там вже є жителі. Це чудово, в нас 16 вільних місць і ще 2 безробітних бобра. Це нормально. Це нормально, це значить, що наша колонія росте. Ми в плюсі. Єдине, що не дуже добре, це то... О, пішла вода, пішла вода, супер, цього можна <laughs> звільнити. А то він замахається бігати. Пішла вода, рівень піднявся, і що я ще хотів зробити? Так, це додати ще кілька отаких коліс для енергії. На що ти спитаєш? Да того, що... Так, а це вже тут не влазить, того тут треба загородити дамбою. Щоб вся вода текла через них. Вони будуть працювати в зв'язці. Так, можна сказати, що нам не треба стільки буде вихідної потужності, але ці будиночки, якщо будувати з ними поряд, такі самі лісопилки або інші, вони, якщо один до одного доторкаються, передають енергію. Або можна передавати енергію механічно, отак от, через всякі такі поворотики і так далі. Ну, коротше, прикольно зроблено, можна з'єднувати будиночки, тобто нам по факту це досить сильно допоможе. Ну і ми будемо всю течію річки от охоплювати, або можна було збудувати отак тут кілька дамб, щоб звузити її місце течії. Так, це каже, нема що робити. Ну правильно, бо в нас ще й картоплі нема. Так, ферми в нас дві є. Супер. З їжею в нас не має бути проблема, не так, як на стрімі. Що в нас тут взагалі по заповненню, поки небагато. Або може і буде проблема. Ну коли картопля піде, то я думаю взагалі без зайвих... А, в нас... Все, я зрозумів. В нас ягоди не складуються. Ми їм забезпечимо тут <laughs> логістичний хаб на наші ягідки. І тоді вони будуть сюди носитися, і буде все чудово. Так, і ще от тут можна все повмикати. Так, що у нас? 5 хвилин. 5 хвилин ми вже в ефірі. Треба багато чого зробити, багато що розповісти. І знову ж таки виділити деревину. Деревину на те, щоб вона вирубувалась поступово, доки тут ще нова не виросла, але цю вже можна вирубувати. Ми вже можемо рубати скільки хочемо, де хочемо, того, що в нас вже є відкритий лісник. Так, все, пішла картопля. Дивись, яка вона прикольна. Отако прям тут по відру картоплі з кожного куща таке враження мають збирати бобри і бігати смажити. Ну, зараз ніч. І поки це ще відбувається, давай подивимося. Ми ще не зробили мокре хутро. І чогось не всі до притулку. Ну, притулок у нас є. Що таке мокре хутро? Наші бобри полюбляють, значить, митися.
Їм для цього потрібні отакі душики. Їх треба навпіл, ну, трошки на землі, трошки на воді, отаким чином ставити. І їх тут треба достатньо багато, бо на відміну від іншої цивілізації бобрів, залізні зуби, ця цивілізація ходить в душ по одному, бо в тих подвійний душ, а в цьому по одному. Ну, давай один побудуємо і подивимося, як то воно буде виглядати, бо прикольно. І мені, походу, ще треба лісопилочку додати, щоб більше дощок. Дощок, щоб було більше, хочу більше дощок. Мені тут, правда, оці дерева заважають, але вони скоро виростуть, просто не хочу вже їх зрубувати. Хай вже ростуть. Так, ну добудуйте мені душик, ну. Нема дошки, бо всі дошки пішли на платформи. О! У нас є вихід сюди, а це значить, що ми можемо повирубувати зайві оці дерева. Вони нам тут абсолютно не потрібні. І ще нам треба туди нагору і сюди нагору. Нащо? Да, щоб зробити те саме. А потім ми ще тут будемо... Зробимо таку схему, щоб вода сюди потрапила, і оце все буде або повністю, або частково озеленено. І ту територію ми використаємо для того, щоб що? Правильно, щоб на ній щось вирощувати. Якусь їжу для наших бобрів. Все, супер. В базовій версії все зробили. І ще в нас є час. О, вже пішла висадка дерев. Цей пішов рубати. Все в нас тут чудово. Що хочеться, що хочеться. Подивитись, чого нам не вистачає. О, душик. Диви, покажу тобі душик. Бобри ходять митися на першій швидкості. Бачиш, як бобриня приходить митися. Одначе рушників в них немає. <laughs> Було б прикольно. І в них навіть є отака штука, як популярність. Тобто можна подивитися, наскільки він зайнятий. Ось бобрик пішов і просто йому кайфово. В нього становиться, бачиш, мокре хутро, і просто він в кайфі, в нього всі показники ростуть. І навіть вже смажена картопля дає нам 2 рівня добробуту. Тобто все просто в ньому в кайф. А що нам не в кайф? Нам не вистачає робітничків. Ну, давай ми одного будівельника звільнимо, хай він іде працює. Якраз буде нам рубати ліс. Так, третю швидкість. Що ще цікавого розповім наперед? А може і ні. А може і ні, може і не розповім. А, ясно, що в нас така біда.
Чого в нас така біда? Бо нам, як і в попередній раз, не вистачає просто кількості енергії, щоб дошки швидше робилися, того так повільно відбувається. Ну нічого, зараз тут побудують ці східці і буде все добре. Що хотілося би тут ще зробити? Коль в нас вже... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не туди натиснув. Мокре хутро, ну добудують, то не біда. Багаття треба і тераса на даху. Багаття в нас одно є, і воно може будуватися лише на ґрунті. Того з цим біда. Воно займає багато місця, але й воно потрібно для того, щоб наші бобрята налаштовували соціальні зв'язки, там шури-мурчики всякі. Коротше, ви розумієте, до чого то все йде. До того, що в нас 11 бобрят, і це добре. Ой, ягоди в нас вже забили майже весь склад. І, як я казав, отут плануємо другу греблю. Не знаю, встигнемо за цю серію чи ні, подивимося. Так, 9-й рівень добробуту, бо вони вже почали і митися, і все чудово. Наступний рівень у нас хліб. На хліб треба буде більше посівної площі, можливо, ми тут використаємо, можливо, як я вже казав, все ж таки через греблю хочеться. У нас тут, бач, скільки території не заводнено. І ми так чи інакше підемо до цього металу, до металобрухту, щоб вийти в метал, щоб будувати роботів. Коротше, бімба буде. Буде бімба, тільки не на цей випуск ще. На цьому випуску ми поки що картоплю збираємо. О, так, вже має будуватися оця штукенція велика, і тоді в нас буде краща ситуація. Може, ми і так, до речі, зробимо. Може, це нам трошки вирішить питання. Хоча, давай подивимося. Тут всього 12 колод. Може, якщо ми побудуємо хоча б одну дамбу, тут поток стане трошки більше в нашу сторону, може і цього вистачить. Щоб ми не сильно вже напрягались, і заодно можна тут отаку доріжку забабахати. Ой, не тут. Промахав трошки. Давай краще отак зробити, ось отуточки. А ще тут є підводні рослини. Підводні, які мають рости в воді. Отака тут фігня є. Але й до того дійдемо. Головне, що в нас є соняшники, отакі гарні, чудові, фантастичні. І морква, і все в нас добре. Так, що по факту? Давай дивимося. Якщо вони оце збудують, давайте ще трошки, любі друзі, дайте нам робітника. О, в нас вже дорослі бобрі, дорослі, два зайвих. О, стало краще. Ні, ні хрена не стало краще. Того ж тупо добудуємо ще один водяне колесо, і хай вони роблять ті дошки. Поки вони то роблять, ми перейдемо до іншого. Отут я хотів зробити Не тут, отут. Да, отаку штуку під назвою шлюз. Він може бути в один поверх, але ми зробимо в два поверхи. На нього треба десь 250 очок, для того, щоб підняти рівень води аж до цієї відмітки. Чисто теоретично можна в три, але тоді сильно багато тут позатоплює. Отаку штуку ми зробимо. І отут ми зробимо отаку платформу, щоб наші бобри могли, по-перше, перейти на іншу сторону, а по-друге, фізично, щоб вони могли збудувати все оце. Тут вже дошок треба буде досить багато, того подивимося, що з цим деревом. А, ну воно вже має майже-майже вирости, його мають майже-майже спиляти, тоді ми ще тут додамо. О, бач, як колесо крутиться це. Аж значно-значно ефективніше. Тоді це нам... В теорії це нам взагалі вже не треба. А сюди ми можемо розмістити ще один, не то. Оце, да. О, навіть отак можна розмістити. Кульно. Кульно, феєрично, а отут на краєшок можна щось поставити знову який-небудь душик. Так, що у нас по воді? Здається, нам треба новий насос. До речі, за насосами, всякими цими штуками доводиться постійно слідкувати, бо вони починають, як сказати, <laughs> їх починає не вистачати їхньої потужності для того, щоб забезпечувати все більшу і більшу кількість бобрів. Так, в нас вже доходить до 15-ї хвилини, а я не полюбляю так довго. Будемо коротенькі ролики записувати, але їх буде більше. Їх буде більше чисто по кількості. Отож, можна підвести певні підсумки. Що ми зробили? Ми побудували ще додаткове колесо. Ми отут захопили трошечки діляночки під наші чудові фантастичні боброві ліси. Бо нам треба буде багато, до речі, скільки тут? Ну, тут же скоро, скоро вже також почнуть рости, і ми того досить повільно ростемо, бо в нас вже немає і тут дерев, і немає чим займатися, якщо ти помітив. Того оце треба зносити і поступово переходити <laughs> сюди. Так, ну давай ще сюди ми якого-небудь лісоруба забімбім. А, в нас просто немає колод, через то все і відбувається. А цей чувачок вже, походу, вони не зможуть до цього лісу добігти, да? Я так думаю. А може і зможуть, так, дивись. А, супер, ми добігаємо. Ми добігаємо, ми ще оцей ліс виріжемо.
І якраз ще бачиш, і тут забрали пеньочок. Ну просто кайфушечка. Все як треба, все вчасно. Тепер у нас тут буде індустріальна зона, що підключена до енергії. І це чудово. Значить, план надалі. Отут греблю, як мінімум. Може, ще тут і пшеницю забабахаємо. А в цілому будемо в індустріальну зону виходити, бо нам дуже треба дошки. З дерева, може, ще одного лісника. Давай ще, напевно, одного лісника, да? Хоча ми і тут зараз отак зробимо. Так що подивимося, що в нас буде по дереву, по лісам, по полям. Треба нам всього, треба дуже багато дерева, воно не швидко росте. А я маю надію, що ти кайфуєш, як і оці бобри, що отуточки сидять, такі біля вогника, в своєму бобровому світі. Отак чудовий у нас вечірній краєвид. На жаль, не можна... А, я поламав. <laughs> Не можна зробити так, щоб не було інтерфейсу, наскільки я розумію. Але то нічого. Маю надію, що ти кайфанув, я кайфанув. Тож став лайк, подобай бобрів, полюби їх всім серцем і приходь дивитися інші ролики, а ще й вечірні стрімчики, вони не завжди про танчики, бувають із бобрами. Щиро дякую, що ти тут був. Всього найкращого, і хай в тебе бобри будуть задоволені.